Яке соєве м'ясо вкусніше, класік чи Танк Сенк Роу? Красні якісь листи. Латяо класік. О, тепер квартиру цілий тиждень треба точно буде провітрювати. Класік — це типу, воно класичний, типу класичний вкус має. Має ось такі от палички. Зараз буде такий жмякаючий звук. Почти не гостре вообще. Можна їсти, їсти, їсти. Вага пачка 106 грам, гострота рівень, коротше, півтори поділки з шести. Тепер ця непонятна червона упаковка. Тут запах такий пожорстче. Треба тако розривати. Пробуємо. Запах вообще зовсім другий, ну воняє так же. Сьогодні в мене латяо, а завтра буде срать, а тут буде все зриватися. Гостре, я даже вкус не чувствую, чи воно вкусно. Непонятно. Як люди це їдять? Різниця. Це йде солодковате, а це йде з перчинкою, воно йде гостровате. В упаковці більше, цю упаковці менше. А це гостре, що просто капець. Люди, а яке соєве м'ясо їсте ви? Напишіть у коментарях.